Євангелія на щодень, друге травня, Йоанна шість, двадцять сім, тридцять три. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку, як, як дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього: що робити нам, щоб діла Божі чинити? А Ісус відповів і каже їм: діло Боже віруйте в того, кого Він послав. Тоді вони йому: який же знак твориш ти, щоб ми побачили і увірили в тебе? Що вчиниш? Батьки наші ману в пустині споживали, як ото написано, дав їм хліб з неба їсти. Ісус же сказав їм: істинно, істинно говорю вам, не Мойсей дав хліб вам з неба, лише Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Божий, бо хліб той, що з неба сходить і життя світові дає. У Капернаумі люди, котрі ніяк не хотіли повірити Ісуса, домагаються від Нього знаку. Який же знак твориш, ти, що ми побачили і увірували в тебе? Що вчиниш? Батьки наші манну в пустині споживали, як ото написано, дав їм хліб з неба їсти. Вони вимагають знаку на кшталт манни з неба, яку, як вони гадають, давав їм Мойсей. Переконані, що поставили перед Ісусом насильне, непосильне для нього завдання, підступно чекають нагоди скомпрометувати його, не усвідомлюють, що перед ними сам Бог, який є подателем усього. Як Ісус ставиться до людей, упереджених до Нього, обманутих священнослужителями, книжниками і політиками, що ненавиділи Його, Він веде із цими людьми дуже щиру бесіду, відкриває їм правду про діяння Бога і про добро, яке вони незабаром отримають від Нього. Він проголошує встановлення Євхаристії, хліба з неба, хліба, який він є він, який дає життя світові. Чи оцінили його щирість, чи повірили йому? Господи, дякую Тобі за дар Євхаристії.